Зараз розпакуємо посилку, яка нам прийшла для догляду за нашою шерстю. До цього ми користувалися таким універсальним шампунем Mass Market. Зараз вже придбали таке більш уже професійну косметику для догляду. Давайте подивимось, що нам прийшло. Так. І так, це шампунь. Гарно так запакували, щоб воно не потекло, мабуть. Ось такий шампунь ми придбали. Тут є ціна 559 гривень. Цей шампунь рекомендують саме для пуделя грумери. Тут написано для собак та котів. Це шампунь для довгої шерсті, наскільки я пам'ятаю. Так. Шампунь з ароматом зеленого яблука для довгошерстних собак і котів. Пахне яблуком. Я взяла маленьку упаковку 500 мл, але він розводиться там водою, що, здається, 1 до 3, так, 1 до 3. Тому взяла на пробу поки що, не схотіла брати літровий. Так, далі. Далі, далі папір.
Кондиціонер також взяла малу. О, яка маленька маска. Я знала, що вона маленька, але не настільки маленька. Ну, добре. Так, це маска. Прокинулась дитина, тому дознімаю частинами відео, ніяк не можу зняти. Так, шампунь, значить, 559 гривень такий от. Його треба розводити 1 до 3. Кондиціонер 141 гривня. Зараз так, розводити його, спосіб застосування. Так, нанесіть на чисту мокру шерсть, втирати протягом 3 хвилин, змити теплою водою. Розбавляти його не потрібно. Тут 100 мл. Є дозатор, що дуже зручно. Він такий достатньо густий, я думаю, що його вистачить надовго. І дуже мене розсмішила ця маска. 65 гривень. Скільки тут мілілітрів? Я знала зазвичай, що вона буде така маленька, але не думала, що настільки. Так, я не бачу, скільки тут міліграм. Я не знаю, наскільки її вистачить, мабуть, на один раз, я так думаю. Ну, запах неймовірний. Але я не знаю. Може один раз, може два. Будемо пробувати. Маракуя для довгої шерсті. Це інша серія, також Ів Сен Бернар. Будемо пробувати, буду вам розказувати. Якщо вам цікаво, напишіть. Цікаво, не цікаво. Мабуть, всі, може, вже і пробували. Ми не пробували, я не знаю. Дуже гарно також пахне яблуком. Але не такий насичений, як маракуя маска. У нас зараз почала змінюватись шерсть, стала трошки така більш набита, більш густа. Є жорсткі такі волоски. І поки мене не було, тиждень я залишала собачку. Я приїхала, вона вся була в колтунах, тому мені довелося зробити їй таку коротку зачіску, побрити її. Так що не лякайтесь, чого вона так обстрижена. Будемо ростити нову шерсть. Ось замовила їй таку серію професійної косметики. Будемо пробувати, буду вам розповідати, сподобалось, не сподобалось. Вирішила показати, що ще купила у Аврорі. Це секатор такий. Коштував 150 гривень, кому цікаво. Зараз піду, буду його пробувати. Так.
Якихось великих надій у мене нема щодо нього, бо 150 гривень. Але мій старий вже майже не працює, тому так, однією рукою незручно. Така пружина йде в комплекті. Фіксатор. Ну, не знаю, виглядає вроді нічого. Мастило тут намазано. Підемо пробувати.
Ну що?
Софі, фу. Ну, загалом дуже нічого. Я б навіть радила купувати. За такі гроші дуже гарний секатор. Софі. Софі. Софі, привіт. Ти гуляєш? Софі, ти гуляєш? Гуляєш? Софі. Побіжала, побіжала. М'ячик. М'ячик знайшла. Він важкий, ти його не піднімеш. О, підняла м'ячик такий важкий, Софі. Дай покажу м'ячик, який у тебе. Дай покажу. Це м'ячик для крикета. Ай, не кусайся. Бачите? Софі любить м'ячики у нас будь-які, да? Софі любить м'ячик? Але він дуже важкий, я боюсь його кидати, бо він такий, можна їм і скло розбити, і попасти кудись. М'яч? М'яч. Оп. М'ячики то наша любов, да, Софі? Але ми їх губимо. Буквально в перший же день.
Оп. Софі, лови. Софі, хто там ходить? Хто там ходить, Софі? Хто там? Хто там? Хто там? Хто там? Хто там? Софі, ти охранник? Охранник? Хто там? Хто там? Хто там? Хто там? Хто там? Софи, ты охранник? Молодец, молодец, молодец. Молодец. Яка зла собака, зла собака. Софи, ты зла собака. Зла собака, зла собака. Собака? Молодец, молодец. Софи, все? Поохраняла? Все? Молодец, молодец, молодец. Софи, все. Да.